Це сквер в Чеховському провулку, і тут зарито понад шість мільйонів бюджетних коштів. Село Малютянка, Київська область. Тут намагаються вивести сорок гектарів комунальної землі розсадника Теремки в приватні руки. А це парк Фестивальний, Деснянський район. І кримінальна справа по ньому тягне на понад півтора мільйона гривень. Висадження квітів та догляд за деревами – це те, що точно не асоціюється з багатомільйонним бюджетом та фінансовими махінаціями. Але тільки не тоді, коли за справу беруться професіонали, які очолюють комунальне підприємство. Адже навіть зі звичайних рослин собі в кишені можна назбирати чимало зелені.
Керівники ка о «Зеленбуд» за версією обвинувачення утворили злочинну організацію. Загальна сума відкату, яку, яку бажали отримувати керівники злочинної організації, складала п'ятнадцять відсотків.
два мільярди на дерева і кущі і двісті шістдесят мільйонів немає для того, щоб перекласти аварійні мережі.
До суду направлено двадцять обвинувальних, вісімнадцять обвинувальних актів стосовно двадцяти осіб ка о «Київзеленбуд».
З вами Марія Гурель і проект журналістських розслідувань «Наша справа». І сьогодні про те, як гроші платників податків осідають у кишенях чиновників і чому кияни вимагають ліквідувати одне з найбільших комунальних об'єднань столиці. Київзеленбуд – гігант серед комунальних підприємств столиці з неочікувано великими фінансовими витратами, особливо як для підприємства, основні задачі якого – це вирощування, догляд та лікування рослин. Згідно з інформацією самого підприємства, у дві тисячі двадцять четвертому році вони витратили практично п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на благоустрій міста. Найбільша сума припадає на капремонт та реконструкцію паркових зон – понад триста сорок один мільйон гривень. А ось на лікування дерев та боротьбу з бур'янами було витрачено майже десять мільйонів гривень. Але чи насправді всі ці витрати йдуть на користь місту? Андрій Вітренко, голова постійної комісії з питань бюджету Київради, вважає, що фінансування Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату ка ем де а, якому й підпорядковується Київзеленбуд, нераціональне.
Бюджет комунального підприємства, взагалі бюджет цього цілого департаменту адаптації до зміни клімату, який очолює пан Возний, складає більше ніж два мільярди гривень. Ну, наприклад, департамент житлово-комунального забезпечення, який також має значний бюджет, але вони недоотримували в цьому році в бюджеті, як сказав нам директор департаменту, двісті шістдесят мільйонів гривень для того, щоб аварійні мережі перекласти. Тобто, ну от зрозумійте, два мільярди на дерева і кущі і двісті шістдесят мільйонів немає для того, щоб перекласти аварійні мережі. Це питання пріоритетів.
Однак найважливіша причина перерозподілення фінансування та переосмислення діяльності «Київзеленбуд» – корупційні скандали та мільйони наших з вами податків, які осіли в кишенях чиновників.
З дві тисячі двадцять другого року по сьогоднішній день органами Київської міської прокуратури, тобто Київської міської безпосередньо та окружними прокуратурами до суду направлено двадцять обвинувальних, вісімнадцять обвинувальних актів стосовно двадцяти осіб К О «Київзеленбуд». Загальна сума збитків, яка встановлена в ході досудового розслідування цих кримінальних проваджень, становить вісім з половиною мільйонів гривень.
Як наживаються на столичних парках? Парк «Фестивальний», Деснянський район столиці. Минулого року його мали оновити за майже сімнадцять мільйонів гривень, відремонтувати пішохідні доріжки, оновити дитячу ігрову зону та провести електропостачання. Тобто зробити це місце ще більш затишним та безпечним. Але схоже, що жага до збагачення та жадібність взяли гору над відповідальністю та поставленими задачами. Згідно прийнятих актів «Київзеленбуд», роботи на об'єкті мали бути завершені в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Однак цьогоріч Держаудитслужба встановила відсутність зазначених робіт та інші порушення на суму майже один і шість мільйони гривень. Тендер на капремонт парку в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року отримала компанія «Україно-європейська фірма «Діамант», яка була єдиною учасницею тендеру. Вартість робіт майже сімнадцять мільйонів гривень. В грудні того ж року компанія підписала договір на ще понад три мільйони гривень за додаткові роботи. Загалом фірма виграла тендерів від «Київзеленбуд» на понад тридцять чотири мільйони гривень. Апетити наступної компанії значно більші, як і нахабності. Ми знаходимося в Шевченківському районі, в сквері по провулку Чеховському. Минулого року тут мали зробити ремонт за понад шість мільйонів гривень. Тендер виграло приватне підприємство «Ріалбуд», будучи єдиним його учасником. В кінці дві тисячі двадцять четвертого року роботи мали бути завершені. В «Київзеленбуд» прийняли акти виконаних робіт та перерахували компанії кошти в повному обсязі. А що ми маємо в результаті? Кримінальне провадження.
Підрядною організацією було внесено достовірні відомості до актів виконаних робіт щодо фактичних обсягів виконаних робіт та посадовим особам К О «Київзеленбуд» за вказані роботи було оплачено за рахунок бюджетних коштів. Водночас в ході проведення судового розслідування встановлено, що навіть на моменті проведення слідчих дій на об'єкті, який підлягав ремонту, працівники підрядної організації вже на цей час проводили роботи, які мали бути вже виконані та оплачені, зокрема, висаджували квіти.
І трохи абсурду. Представники підрядної організації почали висаджувати квіти у січні. Схоже, таким чином вони намагались показати хоч якусь пророблену роботу. Але, очевидно, це зовсім не допомогло. Розмір встановлених збитків – майже два з половиною мільйони гривень. Загалом компанія «Ріалбуд» виграла тендерів від «Київзеленбуд» на понад шістдесят мільйонів гривень. І це при тому, що вона має сумнівну репутацію, зокрема через участь у кримінальних провадженнях щодо розкрадання бюджетних коштів. А ось ще один приклад того, як наживаються на столичних парках – Святошинський район.
Вказаному кримінальному провадженні судовим розслідуванням встановлено, що представники підрядної організації за договором зобов'язувалися виконати роботи з монтажу покрівлі спортивного майданчику, Водночас вказані роботи виконані не були, проте у акти виконаних робіт було внесені достовірні відомості щодо обсягів виконаних робіт. При цьому представники КО «Київзеленбуд» без зауважень підписали зазначені акти та здійснили перерахунок грошових коштів. Згідно з висновком судової експертизи, збитки внаслідок зазначених дій склали понад один мільйон гривень.
А як же контроль зі сторони керівництва, щоб не допускати подібних махінацій? Не можеш побороти – очоль. В чому підозрюють верхівку «Київзеленбуд»? Ми показали вам, за якою схемою розкрадають бюджетні кошти на тендерах по реконструкції парків. В минулих випусках ми вже аналізували дрібні закупівлі «Київзеленбуд», які проводять за завищеними цінами, та моніторили декларації високопосадовців комунального об'єднання. Якщо ще не бачили ці матеріали, то обов'язково подивіться, посилання буде в описі до цього відео. А тепер вишенька. Як причетні до цього керівники «Київзеленбуд»? У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронці затримали генерального директора «Київзеленбуд» Юрія Бахмата, його заступника та начальника управління капітальних вкладень.
В ході досудового розслідування встановлено, що керівники КО «Зеленбуд» за версією обвинувачення утворили злочинну організацію, яка мала ознаки стійкості для того, щоб систематично отримувати відкати, так звані, від усіх підрядників, які укладали договори з КО «Київзеленбуд». Загальна сума відкату, яку, яку бажали отримувати керівники злочинної організації, складала п'ятнадцять відсотків від кожного договору, договору, укладеного з КО «Київзеленбуд», незалежно від його, його вартості. Загалом в ході досудового розслідування нами зафіксовано було десять випадків вимагання неправомірної вигоди, також п'ять випадків безпосереднього отримання неправомірної вигоди представниками КО «Київзеленбуд».
Ну, умовна схема була наступна, що тендери на облаштування парків, скверів, на висадження зелених насаджень і відповідно до інформації, знову ж таки, правоохоронних органів, то від десяти до п'ятнадцяти відсотків від суми тендера мала бути повернута, і навіть, знаєте, <laughs> не після виконання вже робіт, а як передоплата до керівництва цього комунального підприємства.
Справу про відкати вже скеровано до суду, а обвинувачені перебуватимуть під вартою до двадцять дев'ятого серпня. Окрім керівництва «Київзеленбуд», в провадженні фігурують ще декілька компаній.
Також в ході досудового розслідування на початковому етапі було повідомлено про підозру чотирьом представникам та керівникам підприємств-підрядників, які погодились на передачу неправомірної вигоди. Нещодавно повідомлено про підозру ще одному представнику підрядної організації, який також погодився на передачу неправомірної вигоди.
В судовому реєстрі нам вдалося знайти компанії, які фігурують в справі щодо отримання відкатів представниками «Київзеленбуд».
Особа чотири, згідно відведеної йому злочинної ролі, залучив до вчинення злочинів директорів підконтрольних суб'єктів господарювання, а саме директора ТОВ Д С З, директора ТОВ С К «Нева Плюс», директора ТОВ «Будальянс України». Після укладення «Київзеленбуд» відповідних договорів службові особи зазначених підприємств забезпечували в процесі виконання будівельних робіт використання матеріалів за раніше обумовленою завищеною вартістю та виконання робіт в неповному обсязі.
Вище згадані компанії отримали від «Київзеленбуду» багатомільйонні підряди. Компанія «Будальянс України» уклала з комунальним підприємством угоди на понад тридцять два мільйони. С К «Нева Плюс» підписали договір на майже чотири мільйони. А ось товариство Д С З отримало джекпот від «Київзеленбуд» понад сто два мільйони. І ось саме воно варте трохи більшої уваги до себе. Станом на січень цього року компанія Д С З вже фігурувала в семи кримінальних провадженнях щодо розкрадання бюджетних коштів. А наприкінці минулого року антимонопольний комітет оштрафував фірму за змову на торгах з ще одним підприємством.
На ТОВ Д С З і П П «Нікопольгазбуд» накладено штрафи на загальну суму чотири мільйони дев'ятсот чотирнадцять тисяч сто гривень.
Ну і тепер завершальний штрих цієї композиції. Хто власник та зв'язки? Однією з власниць фірми Д С З є Анжеліка Половко. В розслідуванні «Української правди» йдеться про те, що вона мати Дмитра Половка, друга Олексія Владімірова, який в свою чергу є товаришем мера Києва Віталія Кличка. Ну що ж, напевне, просто співпадіння. Чи все ж ні? Залишайте свої думки в коментарях. Ну і якщо ми вже згадали про очільника столиці, то й продовжимо про нього. Наступного дня після інформації про затримання гендиректора «Київзеленбуд» в К М Д А понеслась тотальна чи то показова чистка влади.
Наскільки було відомо з виступу Віталія Володимировича Кличко на сесії Київської міської ради, він звільнив директора комунального підприємства «Київзеленбуд». Але давайте розглянемо і поглянемо на розпорядження, яке знаходиться на сайті Київської міської державної адміністрації. Там написано, що новий виконувач обов'язку директора призначається на період відсутності попереднього директора.
Цікаво, відколи це у нас відсторонення прирівнюється звільненню? Цікаво почути роз'яснення від К М Д А. Хоча, здається, що воно звучатиме якось так. Допоки не визнано провини Юрія Бахмата, ми не можемо його звільнити, тож тимчасово відсторонили від виконання обов'язків. Чи все ж ми почуємо іншу відповідь?
Ми отримали відповідь від Департаменту захисту довкілля, в якій йдеться і про так відому нам інформацію, а саме про те, що Ольга Манько тимчасово виконує обов'язки гендиректора за відсутності Юрія Бахмата.
Інша інформація щодо звільнення чи тимчасового відсторонення Юрія Бахмата у департаменті відсутня.
Тож що з паном Юрієм? Невже у відпустці? Ми спробували поспілкуватися із новою очільницею «Київзеленбуд» Ольгою Манько, але нам повідомили, що лише через запит. Ну що ж, очікуємо на відповідь. А обговорити справді є що, адже окрім корупційних скандалів щодо привласнення бюджетних коштів, з «Київзеленбуд» виводять землі комунальної власності в приватні руки. Як комунальні землі «Київзеленбуд» віддають за безцінь? Село Малютянка, Київська область. Тут розміщено декоративний розсадник Теремки, який належить «Київзеленбуд». У власності розсадника було триста сорок три гектари землі, надані йому в постійне користування. Та, схоже, вирощувати зелені насадження було чи то надто складно, чи то надто невигідно фінансово деяким окремим особам.
На підставі розпорядження Києво-Святошинської районної державної адміністрації від п'ятого червня дві тисячі дев'ятого року ем де ер Теремки було припинено право постійного користування земельною ділянкою площею двісті двадцять гектар, наданих розсаднику для розміщення виробничої бази по вирощуванню декоративних дерев та кущів і насіння газонних трав.
Даним рішенням земельні ділянки розсадника фактично опинилися в руках приватних осіб та мали використовуватись нібито під сільське господарство. Буквально в один день ці землі були передані Ларисі Прокопенко, сестрі екс-прокурора Олександра Корнійця, за символічну суму в один мільйон гривень, що було у шістнадцять разів нижче ринкової вартості.
Відмова від права користування була здійснена посадовою особою ем де ер Теремки з перевищенням службових повноважень.
У дві тисячі двадцять третьому році на майно Лариси Прокопенко було накладено арешт, в тому числі й на зазначені землі у межах кримінального провадження, що стосується підозр у відмиванні коштів та ухиленні від сплати податків. Та, схоже, землі розсадника, які все ще залишаються у комунальній власності, не можуть залишити без уваги. Майже сорок гектарів землі знову намагаються передати в приватні руки. Йдеться ось про ці земельні ділянки. Про це зауважив активіст Олександр Сисюк, який опікується проблемами Боярської громади.
Проголосовано ще одне із ганебних та корупційних питань, а саме продаж майже сорока гектарів комунальної землі в селі Малютянка. В рішенні внесені завідомо неправдиві дані з двома кадастровими номерами та навмисно не вказане місце знаходження цієї земельної ділянки.
Цей випадок є яскравим прикладом того, як комунальна власність може стати об'єктом корупційних схем за відсутності належного контролю та прозорості в управлінні.
Безкарність високопосадовців Київзеленбуду розв'язує руки і для підконтрольних філій. Так, у жовтні дві тисячі двадцять третього року директор комунального підприємства з утримання зелених насаджень Печерського району переплатив понад двісті тридцять тисяч гривень за цибулини тюльпанів з Нідерландів. І це лише один з багатьох прикладів. Тож, що ми маємо? Багатомільйонні контракти на клумби, які ніхто не бачить, квіти, висаджені поспіхом під час перевірки, і корупційні схеми, що роками працювали безкарно. Тим часом звітність Київзеленбуд розквітла фіктивними актами та підрядами. Тож схоже, що комунальне підприємство потребує не просто формальної зміни керівника, а повної реструктуризації. Адже йдеться не просто про затишні парки та озеленені вулиці, а про наші з вами гроші. І це наша справа.